В цьому відео я пограю в Бедварс пвп від 1.9. Підтримайте мене лайком, ну а ми пігнали. Я думаю, ми підемо в 4 на 4, бо тут грають якісь нуби, і нам буде дуже легко їх перемагати. 3, 2, 1. Надіюсь, в нашій команді буде достатньо гравців. Так, в нашій команді 3 гравця, це, звісно, не максимально, але нічого, думаю, ми виграємо. Так, і як ви побачили, у мене є кастомний приціл, він показує, коли я достаю до гравців. І це дуже круто, тому що я можу так гарно битись. Ну а назву моду на такий приціл я скажу в кінці відео. Все, я думаю, нам треба зараз піти і захистити наше ліжко хоч чимось. Ось так зробимо і зробимо ще ось так все. І я забудував ліжко, думаю, це буде достатньо, все. Так, мені зараз треба купити меч і все. Думаю, а ще треба купити кирку. Я купив достатньо обладнання, у нас є золоте яблуко і трохи вовни, кам'яний меч і кирка. Це дуже круто. Так, тут ще будується, бо в мене немає взагалі вовни. Все, думаю, зараз ми всіх рознесемо. Пішли. Хілимось і пішли, пішли, пішли. Так, тут поки що нікого немає, ну, вони там, але треба почекати, поки у нас будуть ізумруди. Будуємо сюди, опа, ага. Нубік, це нубік якийсь. Оу, я чуть не впав тільки що. Окей, пішли, пішли. Давай, давай, давай. Ну, я вбив одного, але все, ну, червоних знищили, це дуже гарно, тому що... І зараз ми можемо вже купити броню. Дивіться, я зараз куплю собі броньку, залізна броня, це дуже гарно, тому що вона дуже потужна. Йдемо зараз, давайте підемо на синіх, мабуть, да, у них там ліжко дуже погано захищено, у них там просто скло. О, смарагди, треба їх забрати. Так, один смарагд є, і ще другий. І краще купити зараз зілля невидимості. Купуємо зілля невидимості, все, я купив зілля невидимості, і зараз треба піти на синіх і зламати їм все. А в них немає. Краще піти до жовтих туди. Все, і прибираємо яблуко, і все. Так, йдемо, нас ніхто не помічає поки що. Ми взагалі непомітні поки що. Все, ми зламали, ми зламали, ми зламали, ми зламали, ми зламали. О, вони мене не бачать, вони... У мене ж меч в руках. Все, блін, я скинув одного жовтого, це дуже гарно все. І залишились тільки сині. У синіх там дуже гарно ліжко забудовано. Але я думаю, це мене не встановить. Зараз ми їх взірвемо динамітом все. Все, в мене динаміт, тепер треба піти на синіх. Тут ще червоні, тут ще червоні. Зараз, зараз, зараз. Тут у нього.
Він якийсь нубік. Бувай. А в мене немає хілки, блін, я не можу похилитись. Так, ладно, будуємось до синіх, коротше. До речі, ви знали, як дуже швидко можна будуватись вверх? Знаєте як? Автоматичний прыжок в Майнкрафті, він з затримкою. Якщо ви будете натискати на пробіл, ну, швидше, то типу ви будете швидше пригати. Мені хватить блоків чи ні? Ну, що мені робити? Ладно, панцай! Все, пішов, пішов, пішов. О, тут у них тут скло! У них було скло, в них скло, в них скло. Я зрозумів, в них скло. Все, ну зараз ми ще купимо цих, і треба ще дуже багато блоків. Дуже, прям дуже, прям от дуже-дуже багато блоків. Все, і думаю, ми знову можемо піти до синіх. Сині вже будуються, але. Так, будуємо сюди, давайте, давайте, давайте. О, тут синій. Ага, ось о. Оу! Мені треба похилитись або щось такого. Все, біжимо, а він за нами не йде, все, я можу похилитись. У мене взагалі нема меча. Воу. Блін, як він мене скинув? Так, купуємо нормальний меч, коротше. Я поняв. Попытка номер 2. Йдемо до синіх. Так. Ну, у нас ліжко доволі гарно захищено. Так, ну тут сині, вони сюди прийшли. На що вони сюди прийшли? Там жовтий і синій. О, там синій з жовтим б'ється. Будуємось, просто будуємось. О, на нас нападають, ура! Ні, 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 дурний. Ні, блін, бліна, бліна, бліна. Вбивай його, все, я його вбив, звісно, але, блін, ми тепер без ліжка. Ну так, вони, звісно, нуби, але просто у них дуже гарна броня. У мене є, звісно, цей лаймова вовна, але в мене її небагато, і вони дуже сильні, у них там вода. Треба просто злутати смарагди тепер і прокачуватись. О, тут хтось викинув смарагд. Це і тепер йдемо до бази. Ми можемо вже купити діамантовий цей меч. О, вони зараз можуть нас збити ядром. Ну, я куплю зараз діамантовий меч, дивіться, купуємо діамантовий меч, все. Всім урону, це дуже гарно. І треба ще трішки забрати ресурсів генератора, тому що мені треба яблука. Я трохи прокачався, звісно. У них там дуже гарний захист. Зараз треба ще смарагди для зілля невидимості. Зіллям невидимості ми можемо їх дуже гарно зламати, мабуть. Давай. О, їх там двоє. Смарагди будуть через 50 секунд тільки. А, ну що ти зробиш? Що ти зробиш? Давай, стрибай. Пин. Якщо побудуєш, все, я тут.
І дивіться. 3, 2. О, я случайно, я не знав, я просто не запригнув. Залишилось 9 20 секунд. Дивіться, як я швидко будуюся вверх. О, привіт. О, і тут двоє. Так нечесно. Ну, блін, ну, я не знаю. Так, ну у нас всі в команді, і я думаю, буду грати на такому бедварсі більшу частину, тому що тут можна і попрактикуватись в ПВП, і пограти. І це дуже гарно, тому що мені треба дуже багато вчитись ПВП, тому що я нуб. Ну, я не такий нуб, як вони, але все, купуємо залізну броню. У нас є залізна броня і синя вовна 64, і дерев'яне кайло. Все дуже гарно. І зараз треба вже лутатись, мабуть, за смарагдами. Ну тут легко. У червоних ліжко не захищено. Так, будуємось, будуємось, будуємось до них. Оу, оу, оу. Ага, тут червоний. Він впав. Він впав, лол, він впав. О, ще у мене пів хп. Жовтих вже зламало, жовтих вже зламало, а в мене пів хп. Зараз смарагди будуть. Я не знаю, якщо я помру, то нічого. 5 секунд до смарагдів. Смарагдики, все, один є. І зараз ми підемо, думаю, до червоних з зіллям невидимості і. О, та тут, та тут, та тут. Все, не якось захистив. Там червоний. Купили, все я купив, все я купив, все я купив. І блоки. Як можна без блоків? Зараз треба його випити і, думаю, ми підемо прямо на червоних, мабуть. Тут жовтий, треба його вбити якось, а ладно. Я випив зілля невидимості. Хоч би це оказалось не рано для зілля невидимості. Надіюсь, це не буде занадто рано. Так. Це я змог. Давайте вб'ємо. Давайте вб'ємо їх. Все, ну чисто вбили зараз всіх. Всіх челіків повбивали. Тепер треба золотих яблук дуже багато купити і прокачати трошки нашу кирочку. У мене вже є залізний меч. І залишились тільки зелені, зараз зелених теж заревемо. Хоч би в них не було обсидіанта. Я сподіваюся, в них вже немає обсидіанта. І зараз треба ще купити зілля невидимості. Так, один смарагд є. І тепер зілля невидимості. Сподіваємось, що в них немає обсидіанта. Навіть якщо є, зараз я куплю гарну кирочку.
Куплю динаміт і кирочку. А в мене треба золото для кирочки, да? Все, я куплю собі золоту кирку. Золоту. Ми купили зілля невидимості. І зараз треба йти до зелених. Звісно, краще було б купити декілька зіль невидимості, але. О, то в них там. Все, йдемо. Просто йдемо тихенько. Тихенько йдемо. Тихенько йдемо, тихенько. Зараз забудовуюсь. Тут нікого немає. Що таке? Ах ти ж! Ви мене помітили, вони мене помітили. Ого, в них там. Блін, вони мене помітили. Блін, а я впав. Мій. Зараз, зараз, зараз. Треба губки боби і динаміти. Все, я купив 4 губки і динаміт. Спочатку ставимо губки, а потім динаміт. Надіюсь, дуже сподіваюсь, прям дуже сподіваюсь, що в них немає скла. Якщо в них є скло, то це дуже погано. Так, викидаємо смарагд, щоб вони не отримали його. Все, і. Оу. Давай, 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 ставимо. Оу, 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 оу. У них було просто ліжко, у них було. А давай. Хоча б одного вбити. Я майже одного вбив, я майже одного вбив. Ну, в них просто було ліжко, в них було ліжко без захисту. Ви бачили? Я ж казав, тут не дуже розумні гравці. В них було ліжко просто, у них було відкрите ліжко. ГГ, я виграв, ура! Ну, це було легка перемога. Головне, щоб тімейти були гарні. Ну, а щоб зробити такий приціл, як в мене, треба скачати мод Custom Crosshair Mod. Він на фабриці і на Forge вроді є, і там можна налаштувати свій кастомний приціл. Тут є багато налаштувань. Якщо ми збираємо багато лайків, я, мабуть, зроблю обзор по цьому моду. Всім пока.